Перекритою дорогою проти об'єднання громад. Жителі села Красилівка біля Києва вийшли на дорогу проти об'єднання їхнього села з іншим, Великою Димеркою, всупереч людській волі. Селяни не проти укрупнення, але об'єднуватись хочуть із навколишніми селами. А от сільські депутати мають іншу думку. Валентина Доброта про конфлікт обраних з тими, хто їх обирав.
Кілька десятків людей з плакатами в руках ходять туди-сюди по пішохідному переходу. Швидко на трасі з'являються силовики. У громадську акцію не втручаються, але всіх ретельно фільмують. Напередодні на сільському зібранні 419 із присутніх майже 600 селян проголосували проти приєднання їхньої Красилівки до Великої Димерки. Але більшість сільських депутатів усупереч громадській думці і далі обстоює Димерку.
Ми за об'єднання, але добровільне, а у нас виходить примусове.
Скільки людей працює в Димерці? Ноль. Скільки людей туди возить дітей в школу, в садочки? Ноль. А в Броварі? У нас дуже багато людей возить своїх діток у школи. Місто є місто, а село є село.
Актова зала сільської ради ледь вміщає всіх охочих. Це селяни прийшли на позачергову сесію.
Хто не зареєструвався?
Та із 14 депутатів прийшло лише 6. Депутатська більшість надіслала звернення, в якому поставлено під сумнів громадське опитування, згідно з яким селяни не хочуть об'єднання з Димеркою, і проігнорувала сесію.
Є звернення, депутатське звернення, в якому, запитуючи, дійсно відповідає закону ті громадські слухання, які пройшли у нас 19 числа чи ні. Ну, правову оцінку їм може дати тільки, звичайно, суд.
Свою відсутність депутати телефоном ТСН пояснили завантаженістю на роботах. І через те, що кворуму не було, сесію так і не відкрили.
А якщо в четвер не прийде, значить, будемо шукати інші шляхи. Я думаю, що по кожному округу почнеться процедура відкликання депутата.
В Україні вже об'єднано 300 громад, ще 60 у процесі, але децентралізація місцями відбувається зі скрипом.
Має уряд втрутитися і подивитися, чому громада проти, чи це об'єктивні якісь моменти, чи вони підлягають коригуванню. Тому що все-таки ці плани перспективні, хоч вони і затверджуються спочатку там централізовано на обласному рівні, потім урядом, але тим не менше, я думаю, що думка громади має бути врахована.
Сільська очільниця Красилівки вже написала лист до облдержадміністрації про зірвану сесію. Водночас ще два сусідні села відмовилися від укрупнення з Великою Димеркою.
Димерка велике і багате село, і по бюджету вони найбільші, найбагатші. На них, як вже говорила, як на новорічну ялинку, навішали отих сіл, яких вони дотаційні, вони дуже слабенькі. А нас у цю упряжку запрягти для того, щоб ми теж допомагали Димерці витягувати ці села.
Київська ОДА від коментарів утрималася. Про конфлікт вони, мовляв, у курсі. А от селяни, якщо депутати зірвуть і наступну сесію, щоб їх врешті почули, планують перекрити трасу на триваліший час. І про всяк випадок уже зібрали шини. Валентина Доброта, Тимофій Кощій, Геннадій Шульга, TSN, 1+1.